Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Як ви знаєте, в нас була невеличка перерва, ми трішки відпочивали в Карпатах. До речі, дякую усім за коментарі, за ту радість і підтримку, яку ви висловили мені і моїй сім'ї. Щиро дякую кожному. Насправді це дуже цінно і дуже важливо, коли хтось може підтримати і порадіти за іншу, навіть геть чужу людину. Для мене це дуже важливо, дякую вам усім. Відпочинок відпочинком, але коли ми повернулись додому, нас тут чекало просто море роботи. Чого варта лише була одна теплиця, у нас не було лише 3 доби, але огірки повимахували такими <laughs> конями. Потім вам все покажу, і треба було швиденько з ними щось робити, трохи роздали сусідам, трохи щось робили самі. Словом, цей тиждень ми, можна сказати, відпрацьовували ту свою невеличку відпустку. Тому сьогодні відео буде робоче, <laughs> мотиваційне, будемо багато працювати, багато справ. Що встигну, те встигну. Знаєте, вирішила так сильно себе не навантажувати, як то кажуть, робота не вовк, в ліс не втече. Що встигну, що подужаю, те і будемо робити. Запрошую вас провести цей час зі мною. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, лайкайте, коментуйте, проявляйте свою активність, це завжди піднімає рейтинг і мого каналу, і мого відео, дозволяє ще більшій кількості людей бачити ці ролики, і, можливо, для когось вони справді будуть потрібними чи навіть необхідними в даний момент. А ще в минулому відео я забула, чесно, <laughs> просто вилетіла з голови, забула це зробити, я ж вам обіцяла подарунок, і сьогодні зроблю цей розіграш і оголошу переможця, хто ж з вас таки отримає набір органайзерів для сипучих продуктів на кухні. Тож, бажаю всім перемоги і біжу скоренько робити для вас конкурс. Як завжди, конкурс роблю за допомогою рандомайзера, який визначає переможця методом випадкових чисел, вставляю сюди посилання і ось наш переможець. Дуже класний коментар, я тішуся, що саме ця людина перемогла. Ірина Оркіш, будь ласка, напишіть мені в Директ або на пошту, залишу усі контакти в описі до цього відео, аби я змогла вам відправити посилочку, цей подаруночок, ви його дійсно заслужили. Вітаю переможця!
І першим ділом відправляємось в теплицю збирати наш урожай. Чесно, я не сподівалася, що таке може бути за 3 дні. Ми так, знаєте, щодня щось там збираємо, щось робимо, а тут нас не було кілька днів і стільки всього. Є і втрати, дещо нам і попсувалося. Дуже тішуся, що в нас є ось цей капельний полив. Ми просили сусіда, він там приходив нам, відкривав теплицю і його включав. Не знаю, що б ми робили без нього, бо насправді це все поливати вручну дуже складно, і ми, мабуть, не змогли б на стільки часу в таку жару кудись поїхати і залишити без нагляду ось цю теплицю. Дивіться, які баклажани я зібрала. Це мій перший в житті урожай баклажанів. Взагалі навіть раніше не знала, як вони ростуть. <laughs> Думала, що вони ростуть трошки по-іншому, як кабачки, але ні, вони швидше ростуть, як помідори. І ці джунглі помідорові, огіркові, просто шалені. Хоча я б сказала, що помідорів зав'язалося не так багато, якось тут багато є листя, але вже є перший врожай, вже є перші помідорки, вони дуже смачні, ми вже їх зриваємо, смакуємо і кайфуємо від того, що змогли щось виростити своїми руками. Для тих, хто не знає або вперше на моєму каналі, цю теплицю ми поставили лише цього року, і це наш перший досвід. Є, звичайно, і промахи, є помилки, які ми знаємо, які ми плануємо на наступний рік виправляти. Наприклад, ось в ліву грядку, тут з лівої сторони, ми посадили помідори в 2 ряди і їм затісно. Один ряд повністю почорнів, нам довелося їх вибрати, бо вони ні помідорок не позав'язували, і самі листя, стебла почорніли, треба було їх забирати. Далі на наступний рік будемо по-іншому розміщувати рослини у цій теплиці. Та поки врожай помідорів ще на підході, ще не можу сказати, що вони в нас є так масово, то з огірками геть інша річ. Просто подивіться на ці ліани, на ці джунглі і скільки тут огірків. Я тут, знаєте, так по-старовинному, <laughs> по-сільському набрала в поділ свого плаття різних овочів і несу їх до хати. <laughs> Потім вже, звісно, зрозуміли, що цього замало і треба брати якесь нормальне відро або кошик, корзину, бо врожай такий чималенький. До речі, огірки в нас і на відкритому ґрунті, на грядці також вже є і досить багато.
Називається "Поїхали відпочивати". Що це стало за 3 дня? Відро огірків, і тепер треба щось з ними робити.
Та це відро огірків, це був лише початок. Ми як залізли в кабачки, а як пішли на іншу сторону огірків, а потім ще в городі, словом, ми назбирали їх чимало. І знаєте, це, напевне, вічна дилема садівників і городників. Спершу боїшся і плекаєш, як би то воно, трясешся над тим, як би то воно виросло, а потім ламаєш голову, що з тим всім урожаєм робити.
Та попри город, на моєї участі потребував ще й сад. За час нашої відсутності троянди вже перецвіли і треба було їх обрізати. Вони вже почали так добре сипатись, потім важко ці пелюстки вибирати з кори, тому краще завчасно обрізати. Хоча дуже-дуже шкода, бо така краса просто неймовірна. Син, звісно, біля мене, і подивіться на цю <laughs> милоту, він просто час від часу до мене прибігав, або я його поцьомала і біг по своїх справах. І я тут, можна сказати, дивлюся за дитиною і одночасно роблю якусь корисну річ, а тим часом мама миє банки, миє, сортує огірки, і будемо сьогодні ще займатися огірками, якщо встигнемо, а можливо вже ні, бо насправді це вже вечір за цілий день. Ми поки туди-сюди, поки погодувались, поки оговталися по приїзду, і якби день злетів нам. Вже і газон косити треба, і подвір'я замітати, а ще коли нас не було, падав дощ і дуже багато осипалося вишень, які ми не обірвали, вони там вище були, відповідно, і бруківка забруднилася, її також треба мити. Словом, сад, город, власний будинок потребує постійного, постійного догляду, постійної присутності і хоче наших рук та уваги. Не може так бути, що ось посадив, лишив, забув, і воно само по собі там собі живе. Ну, можливо, так і може бути, але тоді за іншим принципом треба все це будувати.
Тато приїхав, так. Захарко, хто там є? Захар, хто там є?
А в цей момент мене нахлинуло просто до сліз. Я побачила, як моя дитина чекає і тішиться тому, що приїхав татко з роботи, і я в якийсь момент подумала про те, а скільки наших українських дітей вже не можуть дочекатися і ніколи не дочекаються своїх татків, і це настільки страшно, настільки боляче і настільки не вкладається в голові. І мені так шкода усіх дітей, усіх жінок, які ніколи не дочекаються своїх чоловіків. Страшна біда в нашій країні, і, на жаль, не видно їй поки кінця краю.
Так, я сьогодні богиня паралельних процесів. Запустила прання, поки пере машинка.
Тут вже розкидали, але було б чисто, бо перед тим запускаю робот-пилосос. Він мені тут пилососить. Тут в мене робиться вишні, сушаться паралельно. Ось ще залишилося 5,5 годин. І тим часом ми тут з мамою закриваємо огірки. Армагеддон, звичайно, але нічого. Впораємось. Будемо квасити огірки, будемо робити мариновані такі в літрових банках з оцтом. І вперше цього року будемо робити ось такі кусочками огірки з чесником і кетчупом чілі. Має бути така гостренька закуска, не знаю, робимо це вперше, що з того вийде, пізніше поділюся з вами. Ось так паралельно мусимо все <laughs> робити і встигати. Ще додатково знімати всі ці процеси я просто не встигаю, але показую вам, що я не байдикую. <laughs> Так точно. Треба надолужувати той відпочинок. Справ назбиралося просто. Ще треба приготувати щось на обід і на вечерю. Напевне, будуть тепер кабачки. Назбирала купа кабачків, треба з них щось робити. До квашених огірків мама дає часник, ось такий, знаєте, не чищений, в шкарлупі і корінь хрону. Ну і, звичайно, там парасольки від кропу, листя хрону і що тут ще в нас є? Смородинове листя і вишневе. І на 3-літрову банку йде 100 грам солі. Заливаємо спочатку водою холодною, засипаємо сіллю і залишаємо десь на 3 доби, щоб заквасилось. Потім мама ту всю воду зливає, проціджує її, перекип'ятить і заливає тим розсолом, і тоді вже закручує такою кришкою ключем, і можна зберігати навіть в теплі. Я вже колись показувала цей процес, цей рецепт, тому зараз просто вам так проговорила. І обов'язково усі огірки треба ось так зробити такі проколи ножем. Такі надрізи, щоб воно добре там всередині всолилося. Ну, ось тут видно, так прорізаємо. Можна вилкою наколоти, але, ну, мені здається, ножем швидше і зручніше. Так, ми нарізали огірки десь 1,5 см товщиною, і там є тут 4 кг огірки і 100 грам часника, ось такими теж пластинками порізали. Тепер це все заливаємо. Що це є?
Вода.
Вода просто. Склянку.
250 мл.
250 мл води, просто холодної, так?
Так, звичайно, 200, 3 столові ложки солі. 3 столові ложки солі.
Угу, сіль.
Сіль.
Я потім напишу рецепт під відео. Так, ми ще тут додали 280 грам цукру. І чесника треба не 100 грам, а 150 зараз ще доріжу. Збилися з рецепту.
Так, кетчуп чилі.
Так не видно. Це кетчуп чілі, дві пачки. Там пише по 250, так? Чи просто дві пачки?
Та просто пише дві пачки.
Ну, у нас по 250, а то є дві чилі і один ось такий у нас лагідний.
Лагідний.
Думаю, можна будь-якої фірми. Я знайшла в продажу такий тільки. Давай, що там ще є? Олія.
150.
Олія 200 мл і оцет 150. Все?
Чайна ложка перцю мелена.
Ага, і ще чайна ложка меленого перцю. Наш перець чорного, так?
Так.
Так, і від того моменту, як закипить, варити 10 хвилин, а потім гарячим закладати в банки півлітрові. І ще в банки потім покажу, що ми додаємо і що робимо далі. Поки що ставимо на вогонь. Так, в мене була невеличка пауза, треба було малого заколисати. Тако закрила його рушником від мух. Десь не можу знайти нашу антимоскітну сітку від тої коляски. Просто страшні мухи. Добре, що тут є така сіточка, віконечко, що йому продуває і не жарко. А тим часом мені треба ще дообрізати троянди, ще не всі обрізала. І прання. Прання – це вічна тема, особливо після відпочинку. Такий контент можу вам показувати хоч щодня. І хоча у мене є сушильна машина, влітку я такі речі сушу на вулиці, ось так розкладаю на сушарку, бо, по-перше, це набагато швидше, буквально там за півгодинки на сонці все висихає, по-друге, це економія електроенергії, як-не-як. Коли немає якоїсь такої наглої необхідності, то сушу на вулиці. Тим часом уже зварилися огірки, ось так. 10 хвилин вони кипіли в нас, трішки так булькало. Я думала, що буде мало води, але ні, огірки пустили свій сік, плюс там ще кетчуп, трошки води, олії. Словом, рідини вистачило, воно ось так в такому бульйончику все проварилося і можна тепер розкладати по банках. Банки перед тим ми не стерилізували, просто гарно помили, просушили. І в саму банку ще треба закласти парасольки від кропу, але я давала тільки парасольки, там без гілочок, власне, самі суцвіття і кілька горошинок чорного перцю, напевне, десь по 4-5 горошинок в кожну банку.
І ось так одразу з плити гарячим закладаємо у банки. Зручно було спершу викласти огірки, а потім залити ось цей бульйон. І я вам хочу сказати, що пропорції настільки вдалі, що в нас нічого не залишилось, ані бульйону зайвого, ані огірків. Вихід вийшов 8 півлітрових банок і 1 літрова. Ну, тобто 10 півлітрових можна було використати, просто в нас не було. Ми взяли 1 літрову. Насправді я вважаю, що цей рецепт дуже вдалий. По-перше, він без стерилізації. Я обожнюю рецепти без стерилізації, бо дуже не люблю ось цей процес, коли закладаєш банки в баняк, потім витягуєш. Завжди в мене є страх, що десь щось впаде, окропом себе ошпариш чи дитину, не дай Боже. Словом, я дуже люблю рецепти, де не потрібно нічого стерилізувати і максимально швидко все робиться. По факту тут все нарізав, 10 хвилин прокип'ятив і розкласти по банках, закрутити. На смак огірочки вийшли досить пікантними, але не надто гострими, як на мій смак, і трішки солодкими. Я думаю, що потім вони ще трохи натягнуть смак з розсолу і трошки зміниться смак під час зберігання, але загалом мені сподобалось, думаю, що це буде гарна така закуска на зиму, можна відправляти в підвал. Ми закручуємо ключем і перевертаємо банки, закутуємо, як звичайно, даємо, щоб банка дуже повільно остивала. Як зазвичай, залишу рецепт в описі до відео, кому цікаво, кому актуально, обов'язково спробуйте, я думаю, вам також сподобається. Поки мама там займається ще огірками, буде їх квасити і закривати мариновані такі з оцтом, у мене вічна моя рубрика щоденна <laughs> «Розібрати гору прання». І поки я тут розкладаю, хотіла зачепити одну таку тему, досить пікантну, але вона неодноразово з'являється на моєму каналі. Пишуть мені глядачі про те, чому досі мій Захарко ходить у підгузнику. В серпні йому буде уже 2 рочки, і так, справді, він досі у підгузнику, і мені здається, що причина дуже очевидна, він ще не готовий ходити на горщик. Я маю досвід з старшим сином, коли ми заставляли дитину і висаджували, постійно, постійно висаджували, і це не призвело ні до якого хорошого результату, окрім до страху горщика. Тому зараз з другою дитиною я чисто орієнтуюся на фізіологічні можливості і потреби дитини. Я бачу, що зараз він ще не готовий, він пісяє кожних 15 хвилин, тобто це нереально, він або ходить весь час в мокрих трусиках, Або ходить без трусиків. А так як він, наприклад, в мене любить сидіти часом на вулиці, то я не хочу, щоб він це робив з голою дубкою. Ну, словом, ви зрозуміли, я бачу по дитині, що вона ще не готова, відповідно, одягаю підгузник так і гігієнічніше, і безпечніше, і збережу психіку і свою, і своєї дитини. Це мій вибір як мами, не бачу причини тут, чи мене хвалити, чи мене осуджувати. Кожен робить так, як відчуває і як йому краще для своєї дитини. У будь-якому випадку я розумію, що в підгузнику дитина до школи не піде, абсолютно цим не переймаюся, не псую собі настрій і нерви, бо, як вже казала, маю досвід з старшим сином, поки він фізіологічно не став бути готовим до того, аби ходити на горщик, не зміг відчувати, коли він хоче в туалет, доти нас нічого не вдавалося, це просто було якесь гвалтування і себе, і дитини. До слова, старший син Дем'янко повністю відмовився від підгузника в 2 роки і 8 місяців. І я хочу підтримати тих матусь, які дуже сильно цим переймаються. Просто розслабтесь на все свій час, дитина всього навчиться сама і за своєї фізіологічної потреби. І залишилось мені ще на сьогодні приготувати вечерю. Як я вже казала, кабачків повно, треба готувати щось з них. Сезон якраз у розпалі, і я готую сьогодні кабачкову ікру, але таку, знаєте, літню, не закручувати, а ось зразу з'їсти. Також відварила ще картопляне пюре, і знаєте, в нас, коли ось літо, коли сезон овочів, часом хочеться на вечерю просто якихось от таких овочів, без м'яса, без риби, а просто от картоплю відварила, зробила пюре, і зараз роблю кабачкову ікру. Нарізаю крупно кабачки, цибулю і моркву, також додаю ще часник. Найкраще це все запакувати в рукав для запікання, в мене не було, то я ось так накрила фольгою з двох сторін. І відправляю в духовку, перед тим ще збризнула олією і трішки посолила, інших ніяких спецій поки не додаю, буду все заправляти уже коли приготуються овочі. Ще додаю помідори, це, до речі, не обов'язково, можна замінити на томатну пасту, але мені здається, що ось такий літній варіант – це, власне, з помідорами, бо запах літа <laughs> найбільше дають ось такі свіжі овочі. Все це відправляю в духовку десь, напевне, на годинку. У мене запікалося, в рукаві буде швидше, бо вони так тоді якби впарюються, але коли запікаєте в рукаві, потім зайву рідину треба злити.
Поки готуються овочі, треба ще на олії обсмажити цибульку. Це, до речі, робити не обов'язково, але я вам дуже рекомендую. Я робила так вперше, і мені дуже сподобалось, коли ось цей смак підсмаженої цибульки потрапляв на зуб, як то кажуть, в цій кабачковій ікрі, і це було дуже-дуже смачно, дуже специфічно, такий зовсім інший смак, і мені він дуже сподобався. Обсмажую так до такої золотистості, але слідкуйте, аби не згоріло. І ось так запеклися мої овочі. Все це тепер треба перебити блендером, можна погружним, можна чашею, можна міксером, хто що має. У мене ось такий подрібнювач, він не надто великий, тому я робила в кілька заходів. Якщо маєте велику таку чашу, то, звісно, так буде краще, можна одразу всі спеції туди додати і все разом перемішати. Зі спецій ще трішки досолила, мені було трохи замало, додала чорний мелений перець, паприку солодку і кетчуп. Можна дати томатну пасту, але тоді варто додати ще хоча б чайну ложку цукру, бо томатна паста така досить кисла. За кислинку в мене тут відповідали помідори, тому мені було достатньо, я додала кетчуп. І не забуваємо про мій секретний інгредієнт – смажена цибулька з олією. До речі, олію додаємо всю, так смачніше. І ще зубчик часнику. До речі, часник можна замінити на сушений, якщо не хочете такого вираженого запаху і смаку часника. Все це ретельно перемішуємо і можна смакувати. Ця закуска і гарячою, і холодною, і кілька днів постоїть, але не переживайте, стояти їй довго не доведеться, ви її дуже швидко з'їсте, принаймні в нас вона просто розлетілася. Що ж, друзі, на цій смачній ноті буду завершувати своє відео. Дякую вам усім за перегляд, дякую, що провели цей час зі мною. Бажаю вам смачного, бажаю вам вдалих консервувань, вдалих закруток і гарного літа. Всім па-па, мирного неба, до зустрічі в нових відео. З вами була Юля.